Нікола Тесла – людина, яка випередила свій час. Нікола Тесла – це людина, яка змінила історію. Він мріяв зробити життя людей легшим, а світ світлішим. Тесла придумав багато речей, якими ми користуємося сьогодні, навіть не здогадуючись, що це саме його ідеї. Хто такий Нікола Тесла? Народився десятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Сім'яни, тепер Хорватія. З дитинства мав дуже гарну пам'ять і сильну уяву. Міг уявити будь-який свій винахід у голові, ніби на екрані. Його завжди цікавила електрика, сила, яку люди тоді майже не розуміли. Початок його шляху. Тесла навчався на інженера, працював у Європі, а потім переїхав до Америки. Там він познайомився з відомим винахідником Томасом Едісоном. Між ними виникла суперечка: який струм кращий – постійний чи змінний? Тесла довів, що змінний струм сильніший і зручніший. Саме завдяки цьому сьогодні ми маємо електрику в домах. Його найвідоміші винаходи. Змінний струм – основа всієї електрики у світі. Електродвигун – без нього не працювало багато машин. Бездротова передача енергії – початок ідей Wi-Fi та бездротових зарядок. Радіо створив ще до Марконі. Неонові лампи – світло, яке використовують і зараз. Мрія про безкоштовну енергію. Тесла хотів, щоб електрика була безкоштовною і доступною кожному. Він будував вежу, яка мала передавати енергію на великій відстані, просто через повітря. Але багаті люди не підтримали його, бо не хотіли втрачати гроші. Через це мрію не вдалося завершити. Його ідеї живуть і сьогодні. Те, про що Тесла мріяв, тепер є у нашому житті. Wi-Fi, бездротові зарядки, електромобілі, радіо, телевізори, роботи, навіть компанія Ілона Маска «Тесла» названа на його честь. Людина, яка вірила в майбутнє. Якщо ви хочете знайти таємниці Всесвіту, думайте про енергію, частоту і вібрацію. Тесла довів, навіть одна людина може змінити цілий світ, якщо має мрію і не здається. Він справді випередив свій час. Дякую за увагу!